Всім привіт! Ось, товариші, мілководні заплавні озера, які стали мілководними. І я зрозумів, що чому, чому цикута така має такий вигляд тільки там, де є вода. А там, де води немає, цикута має ось такий вигляд, ось такий вигляд, ось такий вигляд. Це дуже просто. Ловець черепах, черепах витопчує. Ловці або ловець, або ловці, вони черепах витопчують. І цикута набуває ось такого характеру. Більше того, дивлюся, знімаю це відео, чую запах. Запах неприємної тухлятини. Іду. Отака штука. Я її, до речі, вже показував. Цей крест я вже показував. А тут лежить ось так. Напишуть зараз, що це я положив, але запевняю вас, я не ложив нічого сюди, ніякої черепахи. Ні черепахи не ложив, ні бобрів я по деревам не розвішував. Щоб сюди покласти черепаху, треба мати зріст хоча б з метр, а краще півтора. Ну і, звісно, треба мати руки. Заховав, називав, а може, <laughs> так положив. Дякую всім за увагу та терпіння.